Справді, ворог вже дуже близько до Покровська, до міста йому три кілометри залишилось. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин зазначив, що окупанти знищили або захопили українські позиції поблизу міста. Дві були знищені, а одна була втрачена. Також військкор Юрій Бутусов заявив, що біля Покровська росіяни фактично без бою захопили потужний укріпрайон за кілька десятків мільйонів гривень, який навіть не встигли зайняти наші військові. До того ж, нагадаю, український регулятор газопостачання Донецькоблгаз попередив, що Покровськ буде відключений від газопостачання з четверга, тобто від сьогодні. Через постійні ворожі обстріли ліквідувати наслідки пошкоджень і відновити газопостачання споживачам неможливо.
Окупанти перебирають військову техніку із Криму в Запорізьку область, де росармійці готуються до штурмів. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Агенти зафіксували переміщення колони військової техніки, яка рухалася трасою на північ півострова. У складі колони помітили безліч броньованої техніки, включаючи танки, Б М П та Б Т Р, а також військові тягачі та вантажівки. Уся інформація уже в Сил оборони.